Добрий вечір, тому що вже вечір, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні для вас вечірній променад. Погляньте на це буйство квітування півоній. Це просто якась магія чарівника, яка цим півоніям допомогла розкритися, і зараз вони виглядають просто таким різнобарв'ям, величиною кущів своїми, отими такими тягою до життя і намаганням зробити нашу землю найкрасивішою, такою найбуяннішою, тому що дійсно буйство ось цієї зелені, ось цих квітів, воно наскільки таке величне, наскільки багате, що не можна не захоплюватися красою нашої землі і багатством нашої землі. І ми маємо зараз побачити ось наскільки красиво виглядають в цю пору, вечірню пору, півонії. Перша півонія, яка в мене зараз з'явиться, це півонія Хіларі. Погляньте, як вона сором'язливо прикриває серединку. У неї такі пастельні кольори, такої нібито <clears throat> вишнево-молочного шоколаду такого, так, от сама квітка. Тобто тут поєднано колір бежевий із таким темним пастельним рожевим кольором. Хоча не можна сказати, що він рожевий, тому що тут і темніші кольори, і світліші, але квітка в Хіларі дуже гарна. По-перше, розкривається вона не вся зразу. Є бутони, які ще не розкрилися, є бутони, які вже закінчили своє квітування. Ну і проходимо далі. Це у мене розкриваються перші квіти, мабуть, усі вгадають ось по цій квіточці. Зараз зробимо більш якісне зображення.
Так, це, звичайно, Сара Бернар. Погляньте, які ніжні-ніжні рожеві відтінки в цієї півонії, і вони обрамляються пелюстками, на яких такі малинові мазки. Ось погляньте, квіточка, яка вже розкривається. Погляньте, яка в неї серединка. На відео зараз показує більш темніший колір, ніж є квітка насправді. От, тобто ось десь приблизно такий ніжно-ніжно-ліловий колір. Так, вона вся ось-ось вибухне своїм квітуванням. У нас сьогодні пройшов дощ, а так як я півоній не попідв'язувала, то подивіться, яким фонтаном вони попускалися додолу. Це у мене півонія Мадам Верневіль. Погляньте, які чарівні квітки у цієї півонії. Ось так вона розпускається з ніжно-рожевим світінням зсередини. І ось квіточка, яка вже розпустилася. Погляньте, в яку квітку вона перетворюється. Це просто якась біла піна. І оці пелюстки, вони такі здаються, наче порцелянові, наче прозорі. Ось я зараз нахилю і подивіться на нижні пелюсточки. Вони такі нібито аж прозорі. І сама кулька здається такою ніжною, ніжною, прозорою квіточкою. Так, зараз покажу інші. Це півонія Мадам Верневіль. Окремі пелюсточки мають малинові мазки, окремі не мають. Ось зараз покажу вам, де із малиновими мазками. Ось, і ось подивіться, яка вона красуня на фоні рожевих квітів Олександр Флемінг. Я в захопленні від цієї півонії, від цієї краси. Це квітка, яка вже вповні розпустилася. Ось серединка така.
Так, і, звичайно, Олександр Флемінг у мене є он там. От, я вам покажу цього море Флемінга, але спочатку подивимось ще на одну білу, на білу наречену, білу квітку. Вона трошки відрізняється від мадам Верневіль, а саме формою квітки і розкриттям квітки. Як у мадам Верневіль квітка вивершується вгору, то в цього сорту, а це сорт Ширлі Темпл, ось квіточка більш плоска, і пелюстки нижні не дуже відгинаються донизу. Ось, подивіться, це квіти, які розпустилися раніше, а це ось пізніше. Так, зараз перейдемо, щоб не поламати, бо і так уже дощ їх поламав. Так, ось погляньте. У мадам Верневіль такі пелюсточки ніби покручені, а у Ширлі Темпл вони ніби порізані. Не покручені, а порізані. І зверніть увагу, у неї серединка ледь проглядається. Зараз візьмемо іншу квітку. Так, тут не проглядається серединка, але погляньте на ці пелюсточки, вони здаються ніби порізаними. Ось, отак буде видніше вам. Дуже красива біла півонія. Це просто шедевральні білі півонії. Я взагалі білий колір наскільки люблю. Так, і тепер переходимо далі. Це у нас Альберт Круз, він ще не квітне. І ось у мене розквітла ще одна півонія, яка дуже впізнавана саме за формою пелюсточок. Вони в неї так ніби складені, і такою оці пелюсточки, вони загортаються всередину, ну, крайки загортаються всередину. От, і ось така квіточка. І ось квітка, яка розквітла раніше. Ось.
Пелюстки усі широкі, середина тільки трошки менші пелюстки. Ну, вона тільки починає своє квітування. Ось подивіться, коли вона заквітає, вона такого молочно-рожевого відтінку і з таким трошки кремовим кольором. І бутон у неї лаймовий. Ось бутончик. І там проглядається таке рожеве світіння. Ось квітка Mother's Choice. Отже, це півонія Mother's Choice. Дуже пахне, квітне десь середньопізні терміни. І переходимо далі. Боже, попадали мої квіти. Це у мене Sweet 16, квіточка, кулька морозива, рожеві оці кучерявчики. Так, ось, погляньте на цю квітку. Це просто якесь чудо. В неї, до речі, стебло таке товсте, і здається, що воно триматиме квітку, але ні. Ось, бачите, квіточки, які попадали додолу. Так, ну що ж, не вистачає мені часу. От зняти відео <laughs> вистачає часу, а не вистачає часу попідв'язувати. Так, це у мене Орчід Анна. Схожа на мадам Верневіль, але погляньте, в неї ось саме гострячком вершина квітки так піднімається. Зараз візьмемо ще одну ось. Тобто мадам Верневіль таким начебто прямокутничком висувається середина, пелюстки, які знаходяться всередині, а в Орчід Анни ось таким гострячком угору висуваються. Ось тут видніше буде вам. Так, ось вона, до речі, молодчинка. Не додолу не хилиться, додолу хилиться, але все рівно квіти в неї тримаються, не торкаються землі. Моя ти хороша. Так, а це ось Кукоснест. Не знаю, чи я правильно читаю. От. Погляньте, якого кольору квіти у цього сорту. Вони такого приглушено фуксієвого кольору. Дуже красива квітка, просто красива до непритомності. Погляньте, як вона на ніч складає пелюсточки свої. Отут у мене ось Макінак Гранд поруч, який вже відцвів, але можете бачити колір в порівнянні Кукоснест і саме Макінак Гранд. Макінак Гранд має вишневіший колір, а Кукоснест він такий ще більше фуксієвий. Я тут буду спати коло цих півоній. Ви тільки гляньте, яка краса. Так. Ось розкрилася наступна півонія. Так. Квітка біла, але із зеленим таким цвітінням. Кущ дуже високий. Ось так вона розкривається. І зараз я вам скажу, який же ж це сорт півонії. Так, поки дивимося на Кукоснест. Ага, це Moon Over Barrington. Оце ось так називається ця півонія. Квітка дуже велика. Дуже велика і така зеленувато-білого кольору. Як ті, що я вам показувала, вони, ось, наприклад, Орчід Анна, вона має жовте світіння зсередини, а пелюстки, ось саме пелюстки ці, що всередині, вони рожевуваті. Mother's Choice там повністю біла з таким кремовим відтінком, а ось Moon Over Barrington тут зовсім немає ні рожевого відтінку, ні кремового. Тут якраз зеленкуватий відтінок. Так, дістану зараз ще одну квіточку. Ось вона впала дуже. І бджілка. Ой. Так, бджілка.
Ось, подивіться. Ось така форма квітки в Moon Over Barrington. Ось така. Тобто вона не така бомбовидна, як ті, що я раніше показувала.